Добрий день! Пропонуємо вам прослухати модуль «Бібліотека, наука, комунікація». Тема першої лекції – наукометричні ресурси бібліотеки закладу вищої освіти, де розглянемо такі питання. Перше. Наукометрія як напрям діяльності наукової бібліотеки Київського національного університету культури і мистецтв. Друге. Наукометрична база даних, визначення, характеристики, можливості. Третє. Scopus. Четверте. Web of Science. П'яте. Показники впливовості видання, імпакт-фактор та квартилі. Шосте. Профілі науковців у ВОЗ та Scopus. Як невід'ємна складова інформаційного простору університету, а також важливий комунікативний, ресурсний і соціокультурний центр, наукова бібліотека сприяє формуванню наукового бренду, упізнаваності університету, допомагає інтеграції культурного і наукового потенціалу університету в міжнародне середовище наукової комунікації. Орієнтуючись на оновлені стандарти якості вищої культурно-мистецької освіти, наукова бібліотека КНУКіМ спрямовує свою діяльність на формування і просування сучасних інформаційних продуктів і сервісів, які задовольняють освітні і наукові потреби користувачів. З метою підвищення інформаційної культури бібліотека всебічно розвиває сучасну систему обслуговування на базі відкритого доступу до світових наукових ресурсів, забезпечує публічність шляхом оприлюднення регламентуючих документів та іншої інформації про діяльність бібліотеки, втілює інформаційно-освітні проекти, забезпечує інтеграцію з бібліотечними структурами країни та зарубіжжя, створює комфортні умови роботи користувачів і персоналу бібліотеки. Пріоритетною стратегією наукової бібліотеки КНУКіМ є надання інформаційної допомоги науковцям, ознайомлюючи із методологією та інструментарієм наукометрії, створюючи та забезпечуючи підтримку профілів науковців, консультуючи з питань використання баз даних наукового цитування, зокрема з пошуку публікацій авторів, приєднання публікацій і посилань до авторського профілю, ідентифікація організацій у публікаціях автора, визначення індексу цитування автора та квартилю журналів, в яких він публікується. Бібліотека здійснює інформаційну підтримку шляхом розміщення на своєму веб-сайті розділу «Дослідникам», де містяться матеріали про рейтинг університету, наукометричні показники та інструменти, інструкції з користування тощо. Організовує інформаційні заходи про роботу з базами даних наукового цитування та поліпшення показників публікаційної активності авторів. Останнє десятиліття визначається змінами дослідницьких напрямів, що зумовлені новими технологіями, великою кількістю даних та різноманіттям дослідних систем. Проте, який би напрям не брав вчений, оцінка будь-якого виду діяльності має своє відображення в рейтингу, статистиці. Показник ефективності науковця формується з багатьох чинників, яким передує аналіз змісту, структури та специфічних особливостей науки як певного виду діяльності. Одним з таких значущих чинників є публікаційна активність. Опублікована в науковому журналі стаття стає ефективним засобом створення належного іміджу науковця, індикатором об'єктивного, неупередженого відображення наукової продуктивності. Тому нині бібліотечна спільнота залучає у свою діяльність інформаційний супровід наукових досліджень, аналіз публікаційної активності, послуги щодо підготовки бібліометричних даних. Оцінку ефективності наукової діяльності покладено на наукометрію. Це розділ наукознавства, в межах якого здійснюються статистичні дослідження структури та динаміки наукової інформації. Динаміка розвитку сфери, що вивчає масив наукової інформації, шляхом аналізу за допомогою бібліографічних показників, обумовила появу численної кількості наукових праць і публіцистики. Велика увага приділяється нині вивченню еволюції науки за допомогою численних вимірювань і статистичної обробки інформації. Наприклад, кількість наукових статей, опублікованих в певний період, цитованість тощо. Однією зі складових оцінки діяльності закладів вищої освіти у всьому світі є визначення узагальненого показника якості та результатів наукових досліджень окремого вченого, кафедри, університету і закладів вищої освіти в цілому. У сучасному світі інформаційних технологій саме множина публікацій, які доступні у веб-просторі, дозволяє оцінити науковий рівень досліджень. Світовий досвід пропонує застосування деяких показників продуктивності наукової діяльності. Тому актуальним є завдання створення умов щодо публікацій результатів наукових досліджень вченими закладів вищої освіти України у зарубіжних або у вітчизняних виданнях, які включені в міжнародні наукометричні бази. Бази даних – це насамперед фільтр інформації, оскільки існує відбір журналів для індексації, а коректне індексування дає змогу зважено оцінювати науку. Зауважимо, що бібліометричні дані використовують в науковій політиці і управлінні фінансуванням науки.
в державних програмах розвитку науки та системах оцінки результатів наукової діяльності, під час зіставлення рейтингів закладів вищої освіти. То що ж таке наукометрична база даних? Наукометрична база даних – це бібліографічна і реферативна база даних, інструмент для відстеження цитованості наукових публікацій, пошукова система, яка формує статистику, що характеризує стан і динаміку показників затребуваності, активності та індексів впливу діяльності окремих вчених і дослідницьких організацій. Усі українські державні заклади вищої освіти та наукові установи, незалежно від відомчого підпорядкування, мають доступ до міжнародних баз даних Scopus та Web of Science за кошти держбюджету. Відповідно до наказу Міністерства освіти і науки України від першого вересня дві тисячі двадцять першого року номер дев'ятсот шістдесят три про надання доступу закладам вищої освіти і науковим установам до електронних наукових баз даних. Нині це найавторитетніші платформи. Вони є своєрідним маркетинговим інструментом науковця для представлення своїх наукових публікацій та їх поширення, ідентифікації через ай ді-профілі, формування наукового іміджу. Давайте детальніше розглянемо кожну з цих баз. Scopus – це одна з найбільших у світі наукометричних баз даних, що дає змогу відстежувати цитування статей, опублікованих у наукових виданнях. Власником бази є видавнича корпорація Elsevier. У Scopus індексується близько сорока тисяч наукових журналів з різних галузей науки, матеріали конференцій, видання книг, галузеві видання, вісімдесят відсотків яких містять анотації. Гасло Scopus «Refine your research» – «Вдоскональте своє дослідження». База даних Scopus позиціонується видавничою корпорацією Elsevier як найбільша у світі універсальна реферативна база даних з можливостями відстеження наукової цитованості публікацій. Згідно з оголошеною стратегією, база даних має стати найбільш повним та вичерпним ресурсом для пошуку наукової літератури. Вміст Scopus – понад сорок тисяч рецензованих журналів, більше шести тисяч журналів з відкритим доступом, понад тисячу вісімсот назв книжкових серій, понад десять мільйонів доповідей для конференцій, понад сімдесят один мільйон записів після тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року, понад шість мільйонів записів до тисяча дев'ятсот сімдесятого року, найдавніший запис датований тисяча сімсот вісімдесят восьмим роком. Багато організацій, які працюють у науковій сфері, аналізують дані та створюють рейтинги, користуючись інформацією зі Scopus. До бази даних Scopus входять багато міжнародних видавництв, а саме Elsevier, Springer, Brill, Кембриджський та Оксфордський університети.
Scopus відрізняється своєю політикою рецензування і слідкує, щоб джерела ретельно проходили експертний розгляд. Scopus прискіпливо розглядає журнали, які приймає до своєї бази даних. Важливо, щоб видання було якісне і відповідало основним критеріям, аби вчені змогли публікувати свої роботи без хвилювань, що журнал хижак. Щоб допустити видання до основної оцінки, воно має пройти обов'язковий детальний розгляд. Web of Science. Web of Science – це пошукова платформа, яка об'єднує п'ятнадцять реферативних баз наукових періодичних видань. Власником платформи є компанія Clarivate Analytics. Web of Science містить інформацію з усіх галузей знань, охоплює понад тридцять три тисячі журналів та чотири тисячі п'ятсот сайтів. Містить дані щодо інформації про авторів, публікацій, реферати, назви документів, списки використаних джерел. Абсолютна більшість завдань щодо оцінки ефективності наукових досліджень у світі вирішується саме на основі даних Web of Science. Головною базою на платформі є Web of Science Core Collection. До дві тисячі чотирнадцятого року платформа мала назву Web of Knowledge, а основна база – Web of Science. Тому і зараз трапляються не дуже коректно прописані нормативні документи, в яких може бути вказано кількість статей у Web of Science, а повинно бути у Web of Science Core Collection, яка є мультидисциплінарною, селективною міжнародною наукометричною базою даних. У Web of Science Core Collection є чотири індекси цитувань, три спеціалізовані – це Science Citation Index Expanded, тобто розширений індекс цитувань, який включає природничі та технічні науки, Social Sciences Citation Index – індекс цитування соціальних наук, Art and Humanities Citation Index – гуманітарні науки та мистецтво, та мультидисциплінарний індекс, який має назву Emergent Source Citation Index. Мультидисциплінарний індекс було створено у дві тисячі п'ятнадцятому році, але на сьогодні архіви багатьох видань поглиблено до дві тисячі п'ятого. Він є тренувальною базою у складі Core Collection. Якщо журнал проходить випробувальний термін у цьому індексі, його зараховують до одного з трьох інших. Саме для журналів, що індексуються у Web of Science Core Collection, розраховується імпакт-фактор. Імпакт-фактор – це показник впливовості видання. Визначається лише для видань, що індексуються у двох індексах – розширеному індексі цитувань та або індексі цитування соціальних наук. Він розраховується як співвідношення кількості виявлених у Web of Science Core Collection цитувань певного року матеріалів, визначеного видання, що були опубліковані протягом двох попередніх років, до кількості статей і оглядів, опублікованих у цьому ж виданні за ці два попередні роки загалом. Якщо імпакт-фактора немає, то і квартилю бути не може.
Якщо журнал має імпакт-фактор, то й має квартиль. За допомогою імпакт-фактора визначається, настільки журнал цікавий, як часто на ньому виявляють активність користувачі, з якою періодичністю цитуються журнали, настільки високий попит. Причини низького показника – це незадовільна якість текстів, відсутність професіоналізму чи нетолерантне цитування, невідповідність термінів статті та періодичності випусків журналів. У Scopus немає імпакт-фактора, але є квартилі. То що ж таке квартиль журналу? Термін має англійське походження. Символ позначення Q – це загальновизнана величина, яка показує рівень статусності та успішності. Вона мінлива і може часто змінюватися. Квартиль відображає впливовість видання всередині наукометричної бази даних та показує рівень популярності журналу серед відповідної категорії її індексації. Для такої оцінки журнали ділять на приблизно чотири рівні групи залежно від бібліометричних показників. Більшість вчених неодноразово зустрічала класифікацію журналів за цією метрикою, де к'ю один – це найбільш впливові та авторитетні видання. Зазвичай у них складна і тривала процедура рецензування та високі публікаційні внески. к'ю два мають трохи менші рейтингові показники, однак журнали цієї групи теж високо оцінюються міжнародним науковим товариством. к'ю три користується найбільшою популярністю серед вчених, що публікують свої перші наукові доробки. Публікація у журналах цієї групи зараховується для більшості наукових цілей практично у кожній країні. к'ю чотири. До цієї групи входять багато видань, що лише нещодавно були включені у наукометричну базу та ще не здобули великого авторитету. Крім цього, сюди віднесені журнали, що погіршили рейтингові показники. Журнали категорії к'ю три та к'ю чотири також мають суттєву питому вагу, але менш значущу в порівнянні з двома попередніми. Це чудовий майданчик для початківців вчених, щоб продемонструвати свої напрацювання, знайти однодумців. Крім того, в більшості випадків публікації в цих журналах дешевше попереднього варіанту. Дізнатися квартиль журналу можна за допомогою ресурсів сі ес SCImago Journal and Country Rank для Scopus або Journal Citation Reports для Web of Science. Обидві платформи ділять усі видання за категоріями. Кожен журнал може входити в декілька категорій, всередині яких він отримує свій показник квартиля. Сьогодні Scopus містить вже на третину більше проіндексованих праць, ніж у Web of Science. Також вони постійно створюють нові інструменти для користувачів.
Активно розширюють свою базу наукових журналів, серед них багато гуманітарного профілю. Також Scopus має широкий функціонал профілю автора, який постійно удосконалюється. Web of Science дуже вимогливо підходить до відбору наукових журналів та досліджень, а також має довший процес рецензування і, як наслідок, менше шансів на індексацію. Розробники платформи ретельно збирають, перевіряють та підтримують дослідження світового значення. Основною метою Scopus є більше охоплення та висвітлення наукових досліджень. А Web of Science – забезпечити більш глибоке цитування. У Web of Science індексуються роботи з природничих, точних та суспільних наук, а от гуманітарних журналів у базі мало. Тому дуже часто науковцям гуманітарної сфери рекомендують видання для публікацій з бази даних Scopus. Як у Web of Science, так і у Scopus публікації індексуються не лише англійською, а й іншими мовами. Проте є одна умова. Опублікована версія анотації повинна бути обов'язково англійською, яка на сьогодні є мовою наукової комунікації. Всі метадані статей, журналів вносяться до баз лише англійською мовою. Тому і пошук наукових робіт в обох базах здійснюється лише англійською. Варто зауважити, що і в Scopus, і у Web of Science індексується реферативна частина усіх публікацій видання. Це і дає змогу виконувати подальшу оцінку роботи науковця, установи, тематики країни за отриманими цитуваннями. Кожного року комісії баз Scopus та Web of Science перевіряють журнали, наприклад, через велику публікаційну активність, високий рівень плагіату, швидке рецензування, самоцитування, відгуки про журнал чи надходження скарг щодо його діяльності. Спочатку виданню висувають попередження, і якщо воно і надалі порушує публікаційні вимоги, то припиняють його індексацію. При серйозних порушеннях з баз можуть вилучати проіндексований контент. Це можуть бути публікації з останніх випусків чи взагалі за весь рік. У Scopus виключення журналів відбувається три рази на рік. У Web of Science виключення журналів відбувається не так часто, як у Scopus, але також ведеться серйозний моніторинг видань щодо їх порушень. У кожній з баз вчені після індексування першої публікації можуть відслідковувати свої показники – цитованість публікацій, індекс Хірша. Що таке індекс Хірша або H-index?
Цей показник запропонував фізик Хорхе Хірш у дві тисячі п'ятому році для визначення впливовості науковця. Індекс Хірша – це кількісна характеристика продуктивності вченого, групи вчених, наукової організації або наукової спільноти країни в цілому, що оцінюється за кількістю публікацій і цитувань цих публікацій. Індекс Хірша розроблений як альтернатива класичним індексам цитованості, сумарному числу посилань на роботи вченого. Критерій заснований на сумарному обліку числа публікацій дослідника та числа цитувань цих публікацій. Розрахунок індексу Хірша можна розраховувати для вченого, групи вчених, журналу, наукової установи та іншого, тобто для всього, що має статті та цитування. Профілі науковців у Web of Science та Scopus. Якщо у вас є хоча б одна публікація, що індексується у Web of Science, ви маєте створити свій профіль науковця на платформі та підтвердити авторство проіндексованої публікації. Також вам буде присвоєно унікальний ідентифікатор автора у Web of Science, який називається Web of Science Researcher ай ді. Профіль автора в базі Scopus створюється автоматично після індексації першої публікації. Наступні статті автоматично додаються до профілю. Повноцінний профіль формується після індексації другої публікації. Також автору автоматично присвоюється ідентифікатор автора Scopus. Більш детально про наукові профілі поговоримо на наступній лекції. Які ж можливості надає нам база Web of Science? Це масив наукової інформації з тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року, пошук та аналіз літератури, збереження інформації у зручному форматі для подальшого опрацювання, наприклад, Reference Manager EndNote, відслідковування наукометричних показників. На платформі бачимо публікації та цитування, що дає можливість перегляду індексу Хірша. Які ж можливості надає нам Scopus? Масив наукової інформації з тисяча сімсот вісімдесят восьмого року, різні метрики для кількісного виміру науки, понад сорок тисяч назв рецензованих наукових журналів, відслідковування наукометричних показників та багато іншого. Попри приблизно рівноцінну значущість, Web of Science традиційно вважається складнішим майданчиком для публікацій. Це пов'язано з особливостями інтерфейсу, імпакт-факторами, категоріями журналу та високими вимогами. Публікаційний період у кожній базі є різним і залежить від багатьох чинників. Це рівень журналу, черга на публікацію тощо. Загалом від процесу публікування статті до її індексації у базах проходить приблизно від трьох до дев'яти місяців у Scopus та від двох до семи місяців у Web of Science.
Scopus та Web of Science – це вершина визнання та майстерності. Завдяки їм оцінюється як розвиток автора, так і країни в цілому. Обидві бази є авторитетними та цінними для поширення вченого своїх наукових досягнень. Але було б добре, щоб вчений після завершення своїх досліджень задав собі інші питання. Що зараз актуально у моїй галузі? Що мені досліджувати далі? Як мій інтелектуальний потенціал може бути корисним моїй державі, людям, світу? Бо саме праця науковців забезпечує відкриття, які допомагають виявляти, зупиняти нові загрози і розкривати актуальні ідеї та тенденції сьогодення. А вибір бази даних та журналу для публікацій можна залишити професіоналам у науково-публікаційній сфері, бо це вже їхня першочергова задача та пріоритет. Сподіваємося, що цей невеликий огляд теми «Наукометричні ресурси бібліотеки закладу вищої освіти» допоможе дослідникам зрозуміти, що таке наукометричні бази даних та розставити акценти у структурі своїх досліджень, підготувати плани щодо їх просування та пошуку можливих стратегічних партнерів та стабільного джерела фінансування, а також зорієнтуватися в інформаційному просторі сучасного наукового знання та отримати основну інформацію про існуючі засоби підвищення формування публікаційної активності дослідника. Наступна лекція «Наукова комунікація як інструмент популяризації досягнень вченого» дасть змогу дослідникам зрозуміти важливість створення та своєчасного наповнення профілів науковців, правильно представити відомості про себе та свою дослідну діяльність, насамперед у Scopus та Web of Science, що послугує уточненню результатів дослідницької діяльності, збільшенню можливостей ознайомлення та розширення сфери включення дослідницьких досягнень у сферу професійного спілкування вчених різних країн та освітню діяльність різноманітних освітніх організацій середньої та вищої професійної освіти.